Я накупила м'яса майже на 1000 гривень. У мене було 5 четвертинок, одна звичайна курка, одна домашня курка. Я вже розрізала, це все піде на бульйон, це кусочок телятини з домашньої ніжки, ручки. Це бедро зі звичайної голені. Мале філе на відбивні і філе однієї теж на відбивні. Це на якесь запікання. Ще в мене є 2 кілограма фаршу, теж буду полуфабрикати робити. Оце наліпила такі фрикадельки для супу або з чимось запекти у підливці. Були б фрикадельки, з чим приготувати буде потім вирішено. З цієї частини зараз заготовку для м'ясної піци зроблю. Ось так вона виглядає основа. Зараз я її в морозилку, потім буду упаковувати. Ну ось мої заготовки майже готові. Котлетки теж підуть у морозилку, і це буде м'ясний пиріг, теж полуфабрикат. От, відбивні посмажу сьогодні на вечерю, а можливо котлети зараз вирішу. А це буде варитись концентрований бульйон. Залишилася в мене ще шкурка. Цю шкіру я використаю в якусь запіканку на дно для жиру. Ну, ось так виходить. Ось вийшло стільки м'яса, що я розібрала з того бульйону. Зараз половину з нього візьму, обсмажу і зроблю макарони.